Всім привіт! Ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні я буду готувати холодний сирник. Кому буде подобатись моє відео, ставимо лайк і підписуємося на канал. Ось які нам потрібні інгредієнти. Нам потрібна е, желатина, нам потрібна галеретка, ванільовий цукор, печення для форми, для такого коржа на низ, такий ось сирник в порошку. Банан так само нам потрібний для е, прикрашення наверх. І нам буде потрібно масло. І ще нам буде потрібно молоко, бо тут ми будемо його робити на молоці. Тут можна робити на сирові, на йогуртові, на молоці. Так що ось так от. І потрібна нам форма, до куди ми будемо то все е, складати і робити. І все вам покажу в процесі. Ось такі от нам інгредієнти потрібні для холодного сирника. Подрібнюємо наше печиво, щоб у нас була основа. Ось. І завчасно все потрібно приготувати, подрібнити печиво, щоб у нас такий корж получився. Ось. <clears throat> Зараз ми будемо робити е, желатин, підготовляти, щоб у нас вже було все готове. І беремо <clears throat> п'ятдесят грам масла, розтоплюємо його. Це нам буде потрібно для е, основи цього печива. Топимо наше маселко, додаємо наш желатин. Ось. Наше маселко вже розтопилось, ми зараз тут робимо желатин. Так, ми будемо зараз пересипати наш сир. О!
Трендели.
Трендели.
Ммм, але він гарно пахне. Як завжди, Микола трішки.
Бо ти маєш підсохнути.
Ми вставляємо наш шейкомат. Є. Нам потрібно шістдесят мілілітрів холодного молока.
Тільки близько. І виливаємо наш желатин сюди і збиваємо. Виливаємо наше масло у нашу сюди таку консистенцію. Нам потрібно, щоб воно було трішки вологе. І якщо не буде вологе, то тоді нам треба масла додати ще. Пересипаємо наш сухий корж сюди. І нам треба таку е, взяти кість, щоб просто зробити корж. Ось ми перекладаємо нашу масу до нашої формочки.
Стільки крему вийшло, сирної маси багато.
<laughs> Так.
І зараз то треба ставити в холодильник, щоб воно має застигнути.
Так. Ось розмащуємо наш сирничок по нашому противню, братваночці. Е, але нам ще потрібно буде прикрасити зверху. <clears throat> Всякими там фруктами. Ну, за фрукти, звісно, хто які любить. Так що Ну що, друзі, ось наш вийшов такий сирничок. Е, зараз нам потрібно його поставити в холодильник, охолодитись. І ми тут приготували вже е, желе. От, у нас воно буде студитись. А потім будемо прикрашати фруктами сюди наверх. Так, будемо сушені, боже, як то, мореле. Е, чекай. Я забувся, як е, морела.
Не персики, а.
Е, ха, ми забули, як буде на українській мові морела. Oh my God.
Я забув. Я забув.
Ой, забула, як буде та морелла. Бачите, може, якщо ви знаєте, то можете написати, як буде морелла. У нас буде морелла. <laughs> Ну, вже самі догадаєтесь, що це за фрукт. І ми сюди дамо мандаринки і банани. Сюди наверх прикрасимо і залиємо його ось цим желе. Воно мусить студитися, бачите? Так, що так. Побачимо, яке в нас вийде. Ми зробимо приготування для нашого і прикрасу нашого сирника. Нарізаємо бананчик. Банан потрібний нам недоспілий, щоб був такий білий. Бо як ми залиємо желе, то воно буде бачитись таке жовте і негарне. Ми чистимо мандаринку. Почистимо дві мандаринки, щоб вистачило все на прикрашення нашого холодного сирника. Мандаринки дуже доспілі, дивіться, як вони чистяться гарно. От. І нам потрібно такими кусочками, щоб це все гарно виглядало. І забираємо ці от білу таку шкірку. Кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк і підписуємося на канал. Знімаю. От, я хотів вам показати, як ми будемо наш цей е, сирничок прикрашати. У нас вже є желе. От. Ми вже тут приготували банан. Руки помив, помив, помив. Викладаємо наші бананчики, які вже трошки По кругу прикрашаємо. Я був робив ой, з одної пачки цього сирника, але ця форма вона велика і цей. І замало було. Він довго застигає, цей сирник. Не розрахував. Кому буде подобатись моє відео, ставимо лайк і підписуємось на канал. Ось так ми прикрасили наш сирничок. І зараз будемо заливати желе. Тільки так треба заливати на ложку, аби воно розтікалось по цілому торту. Ммм, але воно у нас вийшло гарне. І ставимо в холодильник <clears throat> на... Ну, саме краще, якщо робити вечором, то треба ставити на цілу ніч у холодильник, щоб желе охололо. Ось таке в нас вийшло. Треба поставити в холодильник. Я вас вітаю. Ось такий вийшов мій тортик. Такий мій сирничок. Дивіться, який гарний. Кому сподобається відео, ставимо лайк і підписуємось на канал.